Слава Ісусу Христу, дорогі любі в Христі, брати і сестри, родичі, близькі, друзі, знайомі. Хочу дуже щиро сердечно подякувати всім, хто привітав мою матусю з днем народженням. Нехай Господь вам благословить також, опіка Матінки Божої буде з вами. Нехай вас ангели охороняють, провадять і жийте завжди в цій Божій любові. Вітайте також своїх рідних, близьких, друзів, знайомих. Не забувайте про дні народження, іменини, Дні Ангела, про різні ювілеї, тому що це нас єднає, це дає нам можливість жити в такій спільноті родинній, е, дружній спільноті, чи парафіальній, чи хтось знайомий, приятель. Тому дуже-дуже ще раз сердечно дякую від себе, від моєї матусі за е, прекрасні ваші побажання. Нехай Господь вам щедро благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все вам добре, до гарної зустрічі.